Що за звуки чарівні, звуки зимоньки зими, це сніжиноньки бриніли, до нас хмарки прилетіли. Кожен з ними грати рад. Зробимо ми снігопад. Добрий день, малята! А ви знаєте, що таке снігопад? А як називається явище, коли падають листочки? А коли зорі? А коли падають смішинки? В яку пору року з'являємось ми, сніговики, та падає сніг? Правильно, зимою. Розглянемо малюнок. Яку пору року зображено? Чому ви так вважаєте? Які кольори використав художник? Кого ви бачите на картині? Що роблять діти? Хто зліпив снігову бабу? Як по-іншому можна назвати снігову бабу? Сніговик живий чи ні? Де можна зустріти живого сніговика? Друзі, а що буває взимку? Як узимку гріє сонечко? Узимку сонечко зовсім не гріє, рідко з'являється. Який узимку дує вітер? Узимку дує сильний вітер. Яке небо взимку? Узимку небо похмуре, сіре. Яка погода взимку? Узимку холодна, морозна погода. Що взимку відбувається з тваринами? Ведмідь та їжак сплять узимку. Що стало з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. Як узимку одягаються люди? Узимку люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття. Чому на дворі все стає білим, коли настає зима? Тому що все вкрито снігом. А сніг який? Давайте разом пригадаємо. Сніг білий як?
Сніг пухкий, як? Сніжинка гарна, як? Сніжинка легенька, як? Сніжинка пухнаста, як? Сніжинка срібляста, як? Сніг холодний, як? Скажіть, невгамовні, а зима це добре чи погано? Зіграймо в гру. Зима це моя улюблена пора року. А ви любите зиму?